Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. Як завжди, проходимо челенджі. Наступний челендж по списку в нас The Host. Давай заходити. Так, що ми маємо? Ми маємо якихось два паучка, точніше паучок і муху. Перше, це здається, коли нас дамажать, нам дають паучків. А другий item. Ага, це муліган. Це бюджетний гаппі. В нас є шанс 1 з 6, що коли ми попадаємо пострілом по ворогові, в нас вилізе муха наша дружня синенька. Тоді це взагалі крутий item. У нас така збірка і челендж зафіксовані на таких пауках і мухах. Треба обов'язково Hive Mind, значить, в магазині десь знаходити. А, і ще в нас є тік, кліщ внизу. Ми тріньку майже ніяк не можемо замінити. Зате в босів буде менше хпшки. Це, в принципі, хороша трінька. Так, її не можна замінити, вона, типу, геть забирає utility в тебе, але взагалі менше хпшки в босів це приємно завжди. Як завжди, немає в нас золотих в цьому челенджі. І дійти потрібно лише до ноги мами, тому я думаю, ми зараз його швиденько зачистимо. Давай дивитись. Так, отримали High Priestess, буде в нас екстра дамаг одноразовий. І тут трольбомбу нам дають. Ну, трольбомба нам не треба, дякую. Одразу вбиваємо тих, що швидко бігають, а ці самі себе вбили, ясно все з ними. Да що ж таке, стільки трольбомб падає, що це капець. Окей, в магазині поки нічого не можемо купити, але мені здається, я знаю. А ні, тут немає секретки. Ну тоді на секретку є дуже багато місць, не будемо її шукати. Ідемо краще на боса одразу. Тут монстро. Я думаю, ми не будемо юзати карту, бо в нас немає синіх сердець. На наступний поверх нам цей дамаг з карти набагато більше пригодиться. Можливо, зможемо потрапити навіть в угоду якусь. Так, ну монстро easy. Взагалі в нас нормальний дамаг, ми звичайний Айзек, ще й дають нам дамаг і удачку, навіть більше, тому поїхали, поки все добре. Ці злі чуваки, ці можуть мене десь надамажити випадково. Нормально справились. Тут що в нас? Тут знов стрибають чуваки. Жесть. Не люблю таких ворогів, які випадково якось слізьми стріляють. Десь тебе зачепив і все, ніякої угоди не буде, або ще щось. Кусачку можемо зайти. Давай зайдемо в кусачку. Може, тут сині серця лежать? Ні, тут є пилюльки. Power Pill. Давай Power Pill, нам треба з нею вийти, щоб не надамажитись. Кайф. Отримали додаткову бомбу за свій ключ, що в ті мухи теж не дуже приємно. Але нормально ми справились. Тут що за пилюлька? Експерименталка. Мінус швидкість стрільби. Це недобре.
Це, якщо чесно, не дуже добре. Але є хороший камінь, підривай. І ось наші сині серця. Це клас, значить, угода буде. Ще й секретку відкрили, заходимо. Просто гроші. А, і удачі дали нам трошки. Ого. Як же ж я не люблю цих зелених мух. Ви вже, напевно, з моїх відео знаєте. Якщо не знаєте, то дивіться, я їх просто хейчу через один відос. Ну, в магаз заходимо однозначно. До речі, прикольна активка. Так як нічого кращого немає, да, давай заберемо. Зможемо безкоштовно звідкись виходити або просто втікати. В принципі, може пригодитись такий айтем ще й за 5 грошей, чому би й не взяти. Так, last був дуже легкий. Давай пилюльку. Ще speed down. Жесть. Якісь одні погані пилюлі нам видають. Це не дуже добре, але ми справимось обов'язково. Пара черв'яків. Ну, бачите, трінька випала, а я підібрати її не можу, бо в нас кліч. Хоча трінька прикольна, я би взяв би. І тут вже бос на нас чекає. Давай заходити. Просто какашечка. Не знаю, юзать на неї карту, чи і так справимось. Я какашечку не дуже люблю, якщо чесно, бо вона теж дуже швидко стріляє. Ну, так, да, і може рандомно попасти. Ну, йома, я почав дамажитись. Не треба дамажитись. Ладно, все, вбили її і відкрили угоду. Тепер у нас питання, чи йти в цю угоду. Я думаю, йти, тим більше хп апа ще й дали. Давай глянемо. Тут, до речі, класний айтем лежить. Я не знаю, як на рахунок тимчасового брімстоуна, який в нас праворуч, сульфур, да? В принципі, теж прикольно. В принципі, теж прикольно. Ну, Ocular Rift ми точно беремо. Тимчасовий брімстоун. Ну, насправді це теж дуже сильно. Давай забирати. Зможемо якихось босів точно шотати цим брімстоуном. Ой, тут в нас челендж. Натискаємо одразу його. Дивіться, і тепер просто ось так всіх підриваємо. О, там ще й Ocular Rift цей прокає. Взагалі дуже сильно виходить. Нормально. Не сильно багато втратили в цій кімнаті, але й особливо нічого не заробили, да? Щось там грошей якихось підняли і на тому все. Ну нічого, гроші нам треба, бо нам треба в магазі Hive Mind шукати, правильно? Це злі чуваки будуть зараз в мене стукатись, лазити тут з ям. О, кусачка, добрий день. Маловато хпешки на кусачку насправді, але я думаю, ми туди все одно заходимо. Тут пилюльки. Tears down, ясно, ми більше не стріляємо взагалі. Наша мені ця швидкість стрільби. Вже би геть забрали тоді, я не знаю. Ай, хороший камінь, похилились трошки. Так, і тут вже є магаз. До речі, в нас цілих дві удачі там. Це означає, що наша штучка з диявольської угоди трошки частіше прокає. Проблема в тому, що в нас немає ключів, щоб в магаз зайти. Це дійсно неприємно. Але якщо так подивитись, то грошей в нас теж особливо нема. Тому може воно і Може, воно і на краще. Бомб так тут теж немає. Треба десь шукати ці всі пікапи. А, надамажився, я не хотів. Ну, зла кімната насправді дуже незручна, і цей чувак черв'яків плодить постійно. Добре, хоч дамаг є, але швидкість стрільби капець неприємно, що стільки забрали. Нам навпаки, швидкість стрільби краще скейлиться, тому що в нас муліган, да? Чим швидше стріляємо, тим більше шанс наплодити мух. Злі червоні пауки, які неясно як бігають. Ладно, разок об них вдарились. О, а от і ключ. А, до речі, два ключа. Де я ще одного взяв? Я навіть не побачив. Значить, в магаз вже попадаємо, вже непогано. Підірвався в муху, звичайно ж. Насправді, мій якийсь паук чи муха підірвали. Ну от, і знов паук чи муха підірвали. Неприємно, одне сердечко у нас залишилось. Це геть не класно, але якось виживемо. Зараз в магазі синє візьмемо якесь, правда, воно там точно буде. Да, ось наше синє сердечко беремо і поїхали на боса. Я передумав, ідемо заберемо карту з бомбами там і попробуємо щось придумати ще. Челенджі тут цілих 3 пікапа, натискай. О, 4 бомби отримали. Ось, тепер можемо знайти секретку. Ну тут насправді два місця, да, де може бути секретка. Вона або ось тут. Давай дивитись. Ні, тут немає, значить вона там, де попрошайка сидить. Ідемо, значить, там підривати. Ну, спочатку попрошайку, звичайно, підриваємо. Більше він нам шанс на угоди. І що в секреточці? Тут гриби просто. Давай теж підірвемо, фіг з ними, да? Ще трошки збільшимо шанс. Окей, заходимо на боса, натискаємо Брімстоун і вбиваємо його. Тут, до речі, Фолен. Фолен сильний. Але він нам дасть диявольський айтем. Тому круто. Easy ми його забрали. Shade. Ну, Shade, окей. Я люблю Shade, насправді. Він допомагає з всілякими пауками розбиратись, мухами злими. Тут нічого прям супер класного немає. Так як в нас два сердечка, то брати ми нічого не будемо. Їдемо далі. О, тут в нас є бос челендж, да? Я впевнений, ми опустимося до одного серця на цьому поверсі. Тому туди ми обов'язково зайдемо. І дві бомби нам видали. Це теж дуже і дуже класно. Є кусачка, але поки сіре серце не будемо витрачати. Пробуємо якось з ним пожити. Тут, до речі, напевно, секретка. Давай дивитись. Да, вона дійсно тут. Багато монеток. І можемо в бос челендж прямо вже зайти, да? Давай заходити. Range, shot, speed. Да, давай, берем. Пішли вбивати босів. Ну, його тінь наша дуже круто роздамажила. Так, тут що, піни? Багато пінів, великий, маленький, на будь-який смак. Окей, піни це легенько. Ключа ще й нам дав. Кайф. Уже краще себе відчуваємо, да? Бомба і 4 гриба берем. Люлька, клас, їмо. Просто поганий газ. Окей. Проти цих черв'яків Shade теж нічого так допомагає насправді. Не знаю, ніхто не любить Shade, а я люблю. Напевно, один з найкращих айтемів нульового тіра, да? Здається, нульовий тір, але він дамажить непогано, в принципі. Сундучок.
О, ще з одною бомбою. Клас. От, і проти зелених мух ще й теж має дуже допомогти. Бачили, да? Як він всіх вбив. Тому я його люблю. Щоб хейтити зелених мух ще більше. Хейт зелених мух ніколи не може бути достатнім. О, тут, до речі, хороший камінь. Я й не бачив. Забирай. В принципі, вже достатньо сердець, щоб в кусачку навіть піти, тому йдемо. Тут сидить злий чувак і два сундучка. О, серце вернули і на тому дякую. В принципі, нічого не заробили. І йдемо далі. Шматки м'яса. Шматки м'яса — це тяжко. Але Oculus Rift свою роботу робить. У нас, до речі, тут дуже багато класних кімнат, да? Давай аркадку в першу чергу. Нам би ще одне серце насправді десь взяти. Макс хпшку я маю на увазі, да? Ми б тут подонатили. Ми в будь-якому випадку тут подонатим. Нормально так. Зараз пауків в нас буде. А ось і макс хпшка, да, як я і просив. Ну окей, ну пауків прям мільярд ми наспавнили. Я аж вийшов, трольбомба мене злякала. Окей, з грибів нічого. Магазинчик. Магазинчик обов'язково ми зараз заходимо. Грошей ми собі нафармили. Тут просто Champion Belt. Чому ні? Забирай. Просто дамаг халявний, по суті. Окей, давай на боса поки йти. Так-то можна було б ще когось попідривати, да? Щоб шанси на угоду наші збільшити. А, напевно, суперсекретка ще й да, я щось затупив. Мух не попідривав адекватно. Ладно, мій косяк. Виходить, бомб в нас вже не буде, да? Бомб, виходить, вже не буде. Ну, цей апарат донатити теж особливого сенсу немає, да? Бо він зазвичай тріньки дає класні. Тріньку ми поміняти не можемо. Можемо просто ось тут бомбу купити, да, і підірвати того попрошайку в магазі. Давай, це нам нормально шанс збільшить. Достатньо, в принципі. О, ще й бомбу вернули. Ну, заберемо цю бомбу з собою, я думаю. Давай, бос, привіт. Хто тут Гурді Джуніор? Гурді, тримай Брімстоуна тобі. А, не зарядив. Жесть, в мене погана швидкість стрільби. Ладно, він вмер дуже швидко. Ще HP up. І знову відкрили угоду. Не дарма підриваємо попрошайок, да? У, Guppy's Tail. Guppy's Tail — це класно. Зараз руку вб'єм. Заберемо Guppy's Tail. О, добре, що й бомбу залишили, да? Підривай. У, і ще грошей дали. Ну, Guppy's Tail берем. Там у нас буде багато-багато сундуків тепер падати. Це взагалі один з найкращих айтемів в грі, якщо чесно. Бо стільки сундуків, скільки він дає. А з сундуків у нас взагалі-то артефакти падають. Тому це дуже сильно. Залишається тільки ключі шукати. Одразу челендж в нас тут є. О, бачите, сундук. Да, відкриваємо. О, непогано він нам дав. Але вороги тут злі геть капець. Давай натискаємо одразу Брімстоун наш. Ще й бомбу видали. Кайф. Заходимо в кусачку одразу. Повернули нам тут серце просто. Ну і ладно, просто повернули серце. Ось іще сундучок. Відкриваємо. Вот, про що я вам казав. Сундучки — це артефакти, тому Guppy's Tail — це дуже сильно. Ну, цей сундучок ми, на жаль, не заберемо.
Зараз би політ знайти десь, да? Від магаза теж не відмовився б. А, надамажився нащо. Ні, ну дамагів нас прям багато вже. Кімната з сумнівною кнопкою, а тут секретка, напевно, да? Давай спочатку в секретку, ну ту кімнату. Цього чувака треба підривати насправді теж. Ну поки не будемо. Давай поки в злу кімнату зайдемо. То вона насправді легка, але така. Доводиться багато часу на неї витрачати. Тут безкоштовна бомба. Угу. І ще сундучок, і ще артефакт. Ну да, ну да. Мені треба вірити. Я знаю, про що говорю. The Sun, да, давай заходимо. Одразу натискаємо The Sun. А, біжимо в Brimstone Monstro 2. Того що чого б і ні. Проти монстру, до речі, тінь теж дуже класно працює, бо він завжди на тебе летить, а в мене там якби тінь стояла, і він завжди дамаг отримує, по суті. А, я не збільшив шанси на угоду, да? Тому вона і не відкрилась. Ладно, поспішив, пофігу. Зате тепер знаємо, де магаз, і бачимо, що є ще міні-бос, тому давай дочищати. О, яка прикольна кімната. Взагалі я такої не бачив, напевно. Member card. Member card. Спеціальний магазин, заходимо. Shiny Rock. А, це не той. Я поняв. Habit, в принципі, теж не надо. Сердечко теж не надо. Ну, такий member shop цей. Міг би щось. Я зараз дочищу поверх і поїдемо далі. Тут в нас просто Енві сидить. Енві це ми швиденько вбиваємо. Просто бомб нам дав. Бомби це теж непогано. Будемо шукати секретки. О, гроші. До речі, хороший камінь, да? Він нам скоротить ще й дорогу на наступний поверх. Офігенно. Де суперсекретка? Ось що мене цікавить. В цій кімнаті навряд чи, да? Хоча, напевно, все-таки в цій, да? Мені здається, я галімо бомбу поставив. Ну да, вона тут. Просто я галімо поставив бомбу. Тут є ангел, до речі. Ну ангел нам не треба. Ми по диявольським пішли. Тому поїхали на останній поверх. Тут вже буде наша нога. В принципі, було легко. Я вже десь хпшки нахапав. В якийсь момент в мене одна хпшка була, да? Але ми викрутились. В Айзеку одна хпшка — це більше, ніж достатньо. Не завжди, звичайно. Але якщо все йде добре, то з одної хпшки можна хоч перемогти. Що в кусачці, кнопки всякі класні, пауки. Жесть, ще кнопки, більше кнопок. Так, пацанів тінню просто валим. От проти них теж тінь крута. Я не знаю, чого тінь всі недооцінюють. Я навіть в диявольській її беру досить часто, тому що, ну, класний айтем. Да, не дуже сильний, імбу тобі не збере, але проти всіляких вредних ворогів дуже навіть допомагає. Ще хороший камінь берем. І у нас кінчились вже ключі, щоб відкривати сундучки наші. Це означає, що ми вже дофіга налутали. Давай навіть тут Брімстоуна натиснем, тому що чому б ні, велика кімната зараз все одно майже перезарядиться.
Скільки грошей мені дають, це просто капець. Так, вангую, в магазині буде greed, тому що коли в тебе стільки грошей, там обов'язково greed. Мені здається, навіть шанс його спавна якось скейлиться від того, наскільки багато грошей ти туди приніс. Знову велика кімната, це означає, що ми знову натискаємо брімстоунчик. Ще десь хтось є. А, черепа відкрив. А ще не все, ще скелет бігає. Жесть. Ось і ключ. Великий поверх, до речі, якийсь. Ну, з цим ключем треба йти. Кімната неприємна, звичайно, але. Окей. Блін, боса знайшли. Так і думав, що тут бос. Але я ще хочу в магаз заїхати. Ідемо, знайдемо магаз. Може, там member card нам якийсь Sacred Heart продасть, щоб була класна заставочка на відео, да? А от і наш магаз. Тут ліхтарик просто, що, до речі, теж непогано. Внизу що? Ну, прикольно внизу тут, звичайно. Давай руну купимо. Алгіс, клас. З Алгізом зараз залетим. Не Sacred Heart, звичайно, але давай тут все теж купуємо. О, зразу як посвітлішало, да? Давай пилюльку з'їмо також. Speed up, кайф. В boss challenge не попадаємо. Ладно, поїхали вбивати мамку. Зараз натискаємо Brimstone, натискаємо Алгіс і взагалі ніяких проблем не відчуваємо, правильно? Все одно встиг надамажитись, але з Алгізом взагалі легко. 20 секунд невразливості. Це забагато. Easy. Пентаграма ще тут. І тут фігня. Окей, забираємо свій кубок. Класно, в принципі, прикольний челендж. Тех 05, у мене він не був відкритий. Дуже сильний item. Лазер, який не замінює твої сльози. Це сильно. Це реально сильно. Добре, дякую тобі за перегляд. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал, і я побачу тебе в наступних челенджах в Айзеку. Все, пока-пока.